Від початку бойових дій фахівці змогли ідентифікувати останки 115 українських військових. Це цифри Державного експертно-криміналістичного центру. В його київській лабораторії зберігаються дані аналізів ДНК родичів зниклих військових та бійців АТО, яких вважають невпізнаними з усіх областей України. Останки ще близько тисячі солдатів досліджено, але імена полеглих досі невідомі. Як саме експерти розпізнають загиблих бійців, Віталій Бакуменко.
У Дніпропетровську панахида по 11 полеглих у зоні АТО. 10 із них ховають невпізнаними. Завдяки ДНК-аналізу з'ясували прізвище лише одного – 47-річного Віктора Цебенка, бійця розвідроти 93-ї бригади.
Узнал я о том, что вообще его нашли, это уже позавчера только, а пропал он в Иловайске, как мы это уже поняли. До сих пор делалась экспертиза, вот только мы недавно узнали. Положительный результат, что совпадает. То есть детей у него не было, либо там отца, то есть сдавала мать.
Так ховали двох героїв у Кіровограді. Це спецпризначенці Сергій Гришин та Максим Кривенко. Один загинув під час розвідки наприкінці липня, другий, виходячи з Іловайського котла 29 серпня.
Для нас стало очень тяжелым известием о том, что они все-таки погибли. Поэтому я тоже от командования нашего отряда прошу прощения родных, что они смогли уберечь наших славных героев. Они были действительно храбрыми воинами.
Такі історії не рідкість. Невпізнаних загиблих в Україні понад 1000. Ідентифікувати їх можна лише за аналізом ДНК. Його роблять в усіх обласних центрах. Ця лабораторія судмедекспертизи в Дніпропетровську. Лаборант готує генетичний матеріал до відправлення.
Стерильные палочки в паперовий згорток и помещаем в бумажный конверт, который подписывается, опечатывается.
Це головний експертно-криміналістичний центр України. Тут зберігається база даних ДНК зі всіх областей нашої держави. Перші зразки судмедексперт бере у морзі, потім дані ДНК-коду спеціальною поштою надсилають до Києва. Тут формується загальноукраїнська база.
У нас здесь работает 14 человек. 14 человек. Прибор работает в автоматическом режиме. Оператор исключительно загружает в прибор определенный объем анализов, до 8, 96 лунок, 80 анализов где-то плюс-минус. Помещается, и вот он 80 анализов в автоматическом режиме сам отрабатывает.
Осіб багатьох загиблих не визначили ще й тому, що іноді аналізу одного родича замало.
Проблема, собственно, возникает дальнейшей идентификации, потому что при первичном совпадении, например, матери с сыном, У нас есть еще, это только начало пути, у нас есть еще дальнейшая работа по уточнению результатов. Дополнительно запрашиваем анализы у других родственников, отцов, детей.
Тільки в Дніпропетровську з вересня поховали тіла 146 невпізнаних бійців. Ідентифіковано лише 30. Аналіз ДНК задля пошуку зниклих здали понад 600 чоловік. Віталій Бакуменко, Євген Павленко, Сергій Тищенко, Перший національний.